Сьогодні говоримо про такі офіційні документи минулого, метричні книги. Ті самі, що їх вели священники при парафіях. От хочемо розібратися, що ж там за інформація є, і головне, де її шукати тим, хто досліджує свій рід. Бо це ж, ну, один з найнадійніших способів підтвердити зв'язки.
Саме так. Це справді ключ до історії родини. І добре, що вони зазвичай мають досить чітку структуру. Це допомагає.
Добре, давайте тоді розпакуємо це. Що саме записували у цих книгах? Які події?
Ну, переважно три такі ключові події в житті людини. По-перше, це народження і хрещення. Там ми знайдемо дату народження, дату хрещення, звісно, ім'я дитини, повні імена батьків, прізвиське і, що дуже важливо, соціальний стан.
Ага, соціальний стан, тобто ким вони були?
Так, чи були це дворяни, чи однодворці, міщани, селяни вільні, чи кріпаки. Це, знаєте, може бути підказкою для пошуку інших документів потім. І ще записували імена восприємників, ну, тобто хрещених батьків.
Хрещені батьки. Оце цікаво, до них ще варто повернутися. А що ще фіксували?
По-друге, шлюби. У записах про шлюб є дата вінчання, імена, прізвища наречених, їхній вік, соціальний стан, віросповідання і часто, що теж цінно, вказували, чи це перший шлюб для обох. А ще записували імена поручителів.
Поручителів. Це як свідки на сучасному весіллі, так? Знову люди з оточення.
Власне так, це були гаранти, які ніби засвідчували серйозність намірів пари. І третій розділ – це записи про померлих і похованих. Там є дата смерті, дата поховання, ім'я, прізвище, вік померлого, його соціальний стан. І іноді, що для дослідника просто скарб, вказували причину смерті.
Угу. Так, інформації справді багато, і вона така детальна. Де ж шукати ці книги, де вони зберігаються?
Ну, основне місце – це державні архіви України, обласні, центральні. Треба шукати у фондах духовних консисторій, залежно від віросповідання предків. Але зараз величезний ресурс – це сайт FamilySearch.org. Там дуже багато книг оцифровано, і часто вони у вільному доступі, безкоштовно.
О, це добре.
Є й українські проекти, от Рідний Орг, наприклад, теж працюють з оцифруванням, ну і частково книги є на MyHeritage, але там зазвичай потрібна підписка. І, звісно, не варто забувати про архіви самих церков. Іноді книги не передавали до державних архівів.
Тобто варіанти є і онлайн, і офлайн. А якісь поради можете дати тим, хто тільки починає шукати? Може, є якісь нюанси?
Так, є кілька важливих моментів. По-перше, дивіться не тільки той рік, який вам точно потрібен, а й сусідні. Рік-два до, рік-два після.